Усім привіт! Ви на каналі «Що в коробці». Ми розпаковуємо сьогодні спеціальний випуск, дві великих коробки і дивимося, що там. Вони тут не на столі, бо ну, великі коробки. Ось поруч стоять. Тож, давайте почнемо і глянемо, що всередині. Ось це буде перша коробочка. Так, щось тут ось написано, в пакет запаковано. Бачите, зрізали вже адресу. Так, в цій коробці змотані між собою дві коробки. Тут видно. Зараз ми по одній розпакуємо. Так, ну вони різні на вагу. Давайте почнемо з меншої. Куча барахла. Куча барахла. Якийсь скраб. Якийсь кондиціонер. Ідеальна кожа. Якась фігня взагалі. Раз, два, три, чотири чехла не, не нових. Якась штука. Чаша всередині. Ще якась косметична річ. Якась ржава підставка. Певно, що під цю чашу. Якось отак. Хрень для душа не нова. Це хтось прям совсем з дому передавав все барахло. Ржава металева мильниця. Ну і ще дві косметичні штуки. Да. Таке собі. Таке собі. Так. Вони всі не нові, видно, що вони. Видно, що вони якісь не нові і використані. Там по пів балончика. І чехли ці всі такі убиті. Коротше, хтось реально продавав барахло непонятно кому. І що це таке, теж непонятно. Ну, давайте ще велике розпакуємо. Думаю, що тут те саме. Якесь барахло. Совсем барахло, барахло. Ну, і так запаковано, що я не знаю. Щоб ніхто не вкрав. Скотча, ящики. Це можна було в пакеті А Т Б все передати.
Так, ну що, дивимося іншу коробку. Тут, ну, теж барахло, <laughs> якийсь дезодорант. О, ще якийсь крем-гель. Куча косметики. О, якийсь а, гель для душа запакований. І портмоне. Ну, портмоне прям добротне. Таке. Давайте глянемо, що всередині. О, тут теж куча косметики. Одна косметика. Ну, прям гора. Гора, що тут сказати? От гора косметики. Якої хочеш просто. Ці дезики тут. Якісь ще косметики. Господи, дівчата, сколько вам надо той косметики? Якась штука. Бритви. Ще один дезик. Хтось не може дезика собі купити, чи що. Куча лаку. Заколки. Ще якийсь лак. Ну, в общем, ще ось заколки. Сама сумочка цікава. Так. Ну і тут якесь барахло. Вон, хрестик. Срібне кільце. Якийсь хрестик. Ну, він явно не срібний. І, скоріш за все, срібне кільце, бо на ньому стоїть проба. Ну, може, чиєсь фамільне готово віддати. Ну, воно таке закосане, що капець. Ну, отака посилка. О, ще іконка якась є. Ну, іконка теж срібна. Непогано. Ну, ці речі, вони чиїсь особисті, вся косметика, що попало. Так би сказати. Ну, отака посилка чиясь жіноча прям. <laughs> Так, я зараз це приберу і відкриємо більшу посилку. Що ж, така посилка, е, ну, ви самі бачите, куча юзаних предметів гігієни. Ну і гарне портмоне, і парочка срібних прикрас. Таке релігійного характеру. Давайте відкриємо наступну посилку, може там щось, ну не знаю що. То наступна ось ця, вона більша, але насправді ну, не така вже й важка. Ну, я думаю, що це Diamond Hokan. І це у нас, скоріш за все, кальян. Давайте глянемо.
В общем, там напічкано все всередині дуже плотненько, не хочу розбирати, але це кальян на дві трубки, я так розумію, чи на одну. Але такий новенький, гарненький, з якимись штуками, металевий. Ну, металеві якісь підставка ось. Важкий капець, але такий, ну, гарний. Видно, що великий прекрасний кальяніще. Отак. Дякую, що були зі мною. Це була спеціальна розпаковка. Підписуйтесь, ставте лайки. Ну і чекаю на наступну. Па-па.